У Росії з'явився новий інструмент для контролю жителів. Кремль доручив компанії V K створити національний месенджер під назвою «Макс». Цей додаток не лише для спілкування, він об'єднує фінансові сервіси та державні послуги. Аналітики вважають, що «Макс» дозволяє владі контролювати інтернет-активність громадян, застосунок не використовує наскрізне шифрування. Це дозволяє легко відстежувати користувачів. Кремль прагне до цифрового суверенітету і бере приклад з Китаю. «Макс» стає універсальним інструментом. Він є месенджером, банком, паспортом і навіть перепусткою на заходи. Це централізує контроль над громадянами. З дві тисячі двадцять другого року Росія посилила тиск на іноземні платформи. Вони заблокували Facebook, Instagram та інші V K, яка розробляє «Макс», контролюється державою через «Газпром». Генеральний директор Володимир Кирієнко є сином соратника Путіна. Власники V K мають доступ до великого обсягу даних користувачів. Експерти вважають, що «Макс» не стане популярним швидко. Хоча росіяни можуть його використовувати для доступу до державних послуг.